Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про печатку. На мій погляд, дуже цікаву, хоча, ну, виглядає вона відносно скромно. Вона, робоча поверхня достатньо така масивна, товста, має прямокутну форму зі зрізаними кутами. Розмір цієї робочої поверхні становить вісімнадцять з половиною на шістнадцять міліметрів, вага печатки трохи більше за одинадцять грам. Ну, вона має такий от е, гострий кінчик отут, тобто, очевидно, що вона насаджувалася на ручку е, і, власне кажучи, використовувалася для роботи за письмовим столом, тобто вона там стояла е, постійно, не постійно, ну, можливо, скажімо так, за відсутності власника лежала, наприклад, в сейфі. А коли він працював, то, відповідно, вона була десь поруч, і він, цей власник, посвідчував цією печаткою різноманітні документи. Зокрема, нею ж посвідчувалися і конверти, от вже запаковані з листами. Ну, про власника ми, що це достатньо рідкісний момент, можемо доволі багато сказати. Справа в тому, що все от зображення, яке ми бачимо на печатці, воно складається з двох ініціалів М і І, причому І от з крапочкою. І оці дві літери, вони займають, ну, я б сказав би так, понад дві третини поля робочої поверхні, тобто такі, таку верхню смугу. І внизу достатньо дрібненько, і я б не сказав би, що дуже виразно, тобто довелося попрацювати, відверто кажучи, для того, щоб зрозуміти, що тут написано, вміщено прізвище російською мовою Хотімський. Причому, знову ж таки, з, от наприкінці там із крапочкою. Тобто печатка, безумовно, виходячи з того, що вона, з одного боку, це російська мова, з іншого боку, використання із крапочкою означає, що йдеться про імперські часи. І так, за зовнішнім виглядом її можна датувати кінцем дев'ятнадцятого, початком двадцятого століття.
Е, Але от коли ми звертаємося до, власне, Хотимських, чи Хотімських, якщо що, то я б сказав би, що тут відкриваються дуже цікаві відомості. Справа в тому, що це відома багата єврейська родина, яка мешкала в таке от місто Усть-Каменогорськ. Ну, за часів Російської імперії це Томська губернія, загалом це Східний Казахстан, зараз це в складі Казахстану. <clears throat> Там чималі поклади золота, причому золота, за яким не треба там, скажімо, спускатися кілометри вниз, там, чи, припустимо, <clears throat> робити штольні. Тобто це золото, яке от миється, яке, скажімо, більш-менш на поверхні або недалеко від, не глибоко від неї. Там, не знаю, як зараз, в ті часи, тобто в дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого було дуже багато е, зареєстрованих е, ну, е, місць для видобування, тобто російською це приіск. І от, власне кажучи, Хотимські – <clears throat> це одна з родин, які там активно брали участь, і там їхнім, під їхнім контролем було, були десятки місць для видобутку золота. Тут слід сказати, що вони, згідно з законодавством Російської імперії, щоб взагалі займатися надрами, володіти землею, орендувати її і так далі, потрібно бути було русським чоловіком. Ну, безумовно, ознакою руського чоловіка – це православ'я. Відповідно, хотимські, як євреї, мусили переходити, приймати хрещення, приймати православ'я. І, відповідно, відомості про них достатньо масово відбиті в метричних книгах оцього Усть-Кам'яногорська, як свідчать тамтешні дослідження, які, зокрема, їм присвячені. Ну, слід сказати, що е, серед цих Хотимських був і Мойсей Ісайович е, Хотимський. Е, я думаю, що він і був власником цієї печатки, е, тому що тут ініціали співпадають, і, ну, скажімо так, Хотимські якимось чином пов'язані взагалі з Україною і Києвом. <clears throat> Я от хотів би сказати, що, <clears throat> наприклад, київським міщанином писався Михайло Борисович Хотимський. От він згадується з таким статусом в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, коли він на теренах Східного Казахстану видобув більше одного пуда золота. Ну, це, в принципі, нормальні масштаби видобутку для того часу і для тих технологій, і для тих часів.
Ем, Відповідно, ну, якось вони були пов'язані з Києвом, тому тут можна сказати, що а саме прізвище походить від одного з білоруських містечок. Відповідно, так чи інакше, вони звідси, так глобально, принаймні там з Білорусі, з правобережної України, можливо, з Києва якось пов'язані, можливо, мали тут якусь контору, можливо, мали, крім цього підприємницького напрямку, пов'язаного з золотом, ще якісь напрямки, торгівлю, наприклад. Тому, можливо, тут щось закуповувалося, вони ще там торгували в цьому східному Казахстані цими товарами звідси. Це цілком можлива річ, що вони могли мати тут контору, і, власне кажучи, от печатка могла, відповідно, <clears throat> або подорожувати з власником, або, скажімо так, от, от саме цей екземпляр міг просто зберігатися в сейфі в київській конторі, і коли цей Хотимський приїздив до Києва, то він міг не возити її туди-сюди, але або мати, наприклад, якусь з собою подорожню печатку, а, скажімо, таку от з ручкою, щоб працювати от серйозно з великими масами, скажімо, документів, які треба було засвідчувати, то він міг мати екземпляр такої печатки і, власне кажучи, в київській конторі. Ну, що ми знаємо про Мойсея Ісаєвича? Ми знаємо, що він народився в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, прийняв православ'я вже в дорослому віці, четвертого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в соборі Покрова Пресвятої Богородиці міста Усть-Каменогорськ він обвінчався з донькою статського радника Христиною Олексіївною Шмигельською тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року народження. Ну, Шмигельський то взагалі, скажімо так, це шляхетський рід, звідси, з Польщі, тобто вони були і на Західній Україні, їх чимало взагалі на теренах правобережної України. Тобто це достатньо поширене прізвище в середовищі місцевої шляхти. Ну, от, власне кажучи, хтось з них ем, опинився далеко від рідних країв. Е, ну, можливо, це якось було пов'язано з тим, що він робив кар'єру. Ну, от, власне кажучи, такий шлюб, він теж достатньо типовий для вихрестів, які мусили приймати хрещення для того, щоб, власне, мати можливість займатися от таким бізнесом, як видобуток золота на теренах Східного Казахстану. Ну, я думаю, що це дуже цікава печатка, достатньо рідкісний, не виключний, але рідкісний випадок, коли ми щось можемо сказати і про власника. Уявити, власне, скажімо так, от світ цієї печатки, де вона могла функціонувати, які документи вона могла фіксувати, про які суми взагалі дуже значні могло йтися в цих документах. Тому от я думаю, що досліджуючи, можливо, от київську єврейську спільноту, там, напевно, можна зіткнутися теж з Хотимськими от кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, можливо, навіть якщо зануритись в в дослідження щодо київських будинків, теж, я думаю, що є шанси знайти відомості і сліди оцього Мойсея Ісаєвича і дізнатися більше про людину, яка видобувала, займалася видобутком золота досить далеко від України, в Східному Казахстані, але, вочевидь, могла мати в Києві також свій інтерес і тут часто бувати. Ну, от така цікава печатка. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати покликання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!